Так, всім привіт, дорогі підписники. Сьогодні хочу вам розповісти про підігрів поїлки, як його робити самому. І так, поїхали. Так, ось такий кабель у нас є для підігріву. Його использують на всяке для підігріву стьоків, там, полу. Коштує він зараз недорого. Метр такого кабеля 17 Вт бере 24 вольти, 220. Китайський кабель. Ось такий кабель. Це стара поїлка, тобто подогрів старий, куплений. Ну, він дуже поганий, недовго проробив. Погано гріє. Там більше мінус 2 вже починає замерзати вода. Практично не робоча штука. Ми зробимо робочу штуку з кабеля саморегулюючого. Стоїть він зараз 56 гривень, китайський такий кабель. Використаємо ми його 80 см цього кабеля. Для цього нам понадобляться ось такі кусочки, бокорези, 80 см кабеля. Тут нам прислали з ізольованим краєм. Ну, якщо не ізольований, то його нельзя до кучі. Тут два контакти, їх нельзя до кучі зв'язувати. Ізолюємо просто, откусуємо, ізолюємо, ізолюємо, тоді будемо. Хорошо, і все, і вставляємо так один край. А другий край беремо. Тут ще були в комплекті такі гільзочки для соединения контактів і ізоляція.
Його не можна перегинати, так як він може переламатися. Ну, лучше не перегинати. Ну, так. Ось так я тут показую. Так дуже сильно не можна перегинати. Форму я зробив з обичного відра 5-літрового. Ось воно. Таке відро відрізав дно. Дно сантиметра 4. Оце товщина вийшла. Робіть, щоб воно було крепше. 4 сантиметри форма. І там я показую, навіть 3. Ну, можна і 4, нічого страшного, буде крепше. І таку для провода виємку робимо, вирізаємо. Чи виплавляємо, чи вирізаємо, як виходить. Для арміровки взяв ось таку сітку. Виріжу її зараз по розміру. І провід. Зараз зачистю. Так, ось тут зачистив провід. Тут два контакти такі тоненькі. І до них будемо зараз цепляти, прикручувати провід. Якийсь слабенький можна провід, так як вона бере 17 Вт на метр. Оцей кабель іменно метр бере 17 Вт, а якщо його буде 80, там, 70 см, то він ще менше буде брати. Ну, то есть вообще економна штука вообще. Ось так, примотали кабель. Хорошенько заізолювали, щоб вони між собою там не контачили. Це соєдинення я зробив ось так. Соєдинення забетонував у поїлки. Там, де ці два кабелі соєдиняються, я їх внутрі оставив. Ось так, тут все видно. Заармірував сіткою.
І так треба виставити, щоб ця спіраль була по центру. Не сильно лежала на формі, не сильно вверх була. Так по центру. Знизу сітку ложимо, щоб вона так не прилягала. І зверху сітку ложимо. І це все діло заливаємо бетоном. Бетон я робив один к одному, один цементу, один піску. Все, більш нічого не додавав. Такий провід. Можете, якщо ви вже знаєте, де вона буде стояти, і ви робите для себе, то скільки вам треба кабелю, там 2-3 метри, метр. Стільки і робите кабелю. Так, ось цей кабель на промі 56 гривень на даний момент стоїть у 2025 році. Китайське производство. Якщо захочете, ось подивитися його характеристики, точну назву, весь опис тут його. Є, звісно, дорожчі, там по 100 гривень, по 200 гривень. Ну, це самий дешевий. Я собі брав самий дешевий ось такий кабель. І він працює у мене вже 3 роки без проблем. Дуже гарно гріє. Ось. Його використовують там на сливи, там де замерзає. Ну, багато де використовують. Труби підігрівають, обмотують. Включаєш, він сам собі регулює, нічого не треба. Колонки на дворі, там все. Багато де використовують. Ось голубенятка наші мої сидять. Будапештик. Всі нагодовані. Все чітко. Мороз на дворі. Сьогодні було 13 вроді. Так, ось о. Подогрівчик в роботі. Я б сказав, прям гаряченький. Прям такий добре, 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 теплий, добре, прям пошти гарячий. Так, ось вирішив покласти термометр ось такий. Вроді більш не набігає. Може, і набігає. Таке як 36 градусів показує. Ну, почти 37. Якось так воно.
На камері дивишся 36, а так дивишся 37. Ну, 37 градусів показує. Може, до 40 набіжить, не знаю. Це треба ждати довго. Ще минут 10. Ось така температура. Я вирішив засняти. Хай 37 десь градусів набігло. При 14 градусів мороза не замерзала вода. Я думаю, цього буде достатньо. Отакий він. Ось о. Ще один. Це трошки у мене тут він надбитий вийшов, ну нічого страшного. Отакий товстий, крепкий. Така плита. Клац, поставив. Можете, кстати, собі під розмір робити, яка у вас там поїлка. Під розмір зробили і все. І все, в роботі. В цьому году було 14 градусів саме більше. Вроді би, може, ночі більше було. Ні разу вода, я приходив, не замерзла. Ну ось так. Ось така штука. Не знаю. 50 гривень, 100 гривень. Десь, щоб її зробити. Це максимум. Ну, смотря за яку ціну провід знайдете. Отак. Так що підписуйтесь, братва, на цей канал. Буду знімати дуже цікаві відосики і полезні. Добре, всім пока. Дякую за просмотр. Підписуйтесь, не забувайте. Ось яка в нас зима. І небо синє, ох, красота, ти що, ти що, небо синє, синє. Синій голубів ганяв. То красиво, конечно, білий так смотрится на синьому небі. Ось все сидять.